Добрий день! Продовжуємо з вами працювати над основними співвідношеннями між тригонометричними функціями. І давайте повторимо і деякі запишемо. Да? Ось основна тригонометрична функція, да, яку ми вже вивчили, і повиводили формулу, як знайти синус в квадраті або просто синус альфа. Так само косинус в квадраті, як знайти, або просто косинус альфа. Далі форму, формула один додати тангенс в квадраті альфа дорівнює один на косинус в квадраті альфа. Ось дописали таку ж схожу тотожність з котангенсом. Далі котангенс альфа на тангенс альфа буде один. І згадуємо, що тангенс кута альфа – це співвідношення синуса, синус поділити на косинус. І так само котангенс альфа – це відношення косинуса до синуса. Тож, почнемо. Да? Відкриваємо підручники на сторінці сімдесят четвертій і виконаємо номер дванадцять п'ять. Дивимось, ось у нас перший такий вираз, який нам потрібно спростити. Для цього нам знадобляться наші формули скороченого множення. І давайте розкладемо за формулою скороченого множення першу дужечку. Да? один в квадраті – це один, додати два тангенс альфа і додати тангенс в квадраті альфа. Далі додати один, відняти два тангенс альфа і додати тангенс в квадраті альфа дорівнює. І зводимо тепер подібні доданки. Да? Ось. Підкреслили їх і зводимо. Да? один додати один буде два. два тангенс альфа відняти два тангенс альфа буде нуль, зачеркнули. І тангенс в квадраті альфа додати тангенс в квадраті альфа буде два тангенс в квадраті альфа. Дивимося, двійку ми можемо винести за дужки. Тоді залишається один, додати тангенс в квадраті альфа. А з, за основною, да, формулою, за цією, що один додати тангенс в квадраті альфа дорівнює один поділити на косинус в квадраті альфа. Тож, буде два помножити один на косинус в квадраті альфа. Да, перемножили і виходить в чисельничку двоєчка, а в знаменнику косинус в квадраті альфа.
Так, далі записали другий тригонометричний вираз, який нам потрібно з вами спростити, то загадуємо дроби з різними знаменниками. Тобто нам потрібно записати спільний знаменник. Ставимо риску дроб спільну, і спільним знаменником буде добуток, да, двох знаменників. Ставимо дужки і розставляємо допоміжні множники. До цього дробу буде допоміжний множник синус альфа, до цього наша дужечка. І виходить, що синус помножити на синус буде синус в квадраті альфа. Додати, да, один плюс косинус помножити на один плюс косинус, да, буде один додати косинус альфа до квадрата. Нам потрібно цю дужечку розкрити за формулою скороченого множення, яку ми використовували в попередньому виразі. Да, перший пишемо без змін, тобто синус в квадраті альфа, додати один в квадраті один, додати два подвоєний добуток, да, першого, тобто два на один і на косинус альфа, додати косинус в квадраті альфа. Дорівнює риска дробу один плюс косинус альфа на синус альфа. Дивіться, синус в квадраті, косинус в квадраті, да? Давайте їх згрупуємо. Поміняємо, да, місцями. Ось оцей косинус напишемо одразу тут. А, а ось це далі допишемо один плюс два косинус альфа. Дорівнює. Дивіться. Так, от плюсик пропустила. Основна тригонометрична тотожність я взяла в дужки, виділила, да? Цей вираз у нас дорівнює одинички. Да? Тобто замість цієї дужечки пишемо один, додати один, додати два косинус альфа. Ну і знаменник наш поки що ще не змінюється. один додати один, да, буде два. Двійку ми в чисельнику можемо винести за дужки. І лишається один додати косинус альфа.
Знаменник переписали без змін. І що в нас виходить? У нас виходить, що цю дужечку ми з вами можемо скоротити. І в нас лишається в чисельничку двоєчка, а в знаменнику синус альфа. Ось із такого великого ми зробили ось такеньке, ось маленьке. Далі, наступне, третє. Косинус в четвертому альфа відняти косинус в квадраті альфа, додати синус в квадраті альфа. Дорівнює. Е, дивіться, ну, що я тут можу зробити? Тут я кожен з дробів, кожен з наших доданків розділю на косинус в четвертому степені. Тобто ставлю рисочки дробу і в кожному знаменнику дописую. Вибачаюся, третє попутала з четвертим. Давайте тож продовжимо з четвертого, потім повернемося з вами до третього. І давайте кожен дріб я ставимо так от до кожного доданка ми риски дробу і ділимо на синус в квадраті альфа. Ось так от. Тут, як і в звичайних, скорочується, да? Там, де менше, ми повністю закреслюємо, а тут тільки степінь. Да? От замість цього у нас лишається просто синус в квадраті альфа додати. Тут синуси скоротилися, лишається косинус в квадраті альфа додати. А відношення косинуса до синуса – це в нас котангенс в квадраті альфа дорівнює, да? Оскільки у нас везде додавання, да? Ми можемо взяти в дужки і дивимося, да? Основна тригонометрична тотожність, і ця вся дужечка дорівнює одному. Додати котангенс в квадраті альфа. Ми знаємо, що один додати котангенс в квадраті альфа дорівнює один розділити на синус в квадраті альфа. І повертаємось до третього. Переписали третій. Я ось це беру в дужки і дивіться, тут за дужок я можу винести косинус в квадраті альфа. Виносимо. В дужках остається косинус в квадраті альфа відняти один.
Дивіться, ми знаємо з вами яку таку тригонометричну, да, що один відняти косинус в квадраті альфа дорівнює синус в квадраті альфа. А у нас ось навпаки. Давайте ж трош, трішечки перетворимо, да, її. У нас з вами отак от. Давайте, да, одиничка на першому місці поміняємо місцями. Тобто мінус один додати косинус в квадраті альфа. Давайте мінус винесемо за дужки. Коли мінус за дужками, то у нас в дужках міняються знаки на протилежні. І буде мінус синус в квадраті альфа. Тобто оця вся дужка у нас дорівнює мінус синус в квадраті альфа. Далі дивимось тут синус і тут синус. Мінус синус ми з вами можемо винести за дужки. Тут лишається в нас косинус в квадраті альфа, а отут синус в квадраті альфа поділити на мінус синус в квадраті альфа буде мінус один. А ми тільки що визначили, да, що косинус в квадраті альфа відняти один, да, якщо навпаки, да, то це буде дорівнювати мінус синусу альфа, тобто мінус синус в квадраті альфа. Помножити, да, замість цієї дужки пишемо мінус синус в квадраті альфа, дорівнює мінус на мінус буде плюс, і синус в квадраті на синус в квадраті буде синус в четвертому степені альфа.